Отже, вітаємо вас з перемогою у цьому матчі за третє місце. І що можете сказати по цій грі? І наскільки легкою чи наскільки складною вона була для вас?
Ну, вона була досить складною. Суперник весь перший тайм упирався, повів рахунку. Дуже важкий такий в'язкий суперник, але, мабуть, в другому таймі за рахунок кількості, за рахунок якості гравців ми змогли переломити хід поєдинку, і далі вже було легше. Але, ну, команда суперника, ну, великий їм респект, по-перше, в таку спеку з таким малочисельним збором проти, ну, доволі іменитої команди. Вони молодці.
Чи можна сказати, що десь у другому таймі фарт був на боці Manzana, особливо якщо врахувати, що два голи були забиті саме у власні ворота гравцями CRO United?
Ну, я б не сказав, що за рахунок фарту, тому що коли ти тиснеш на ворота, притискаєш суперника, вірогідність такої помилки дуже велика. Там навіть не стільки винуваті гравці CRO United, просто були такі епізоди дуже динамічні, і ми змусили їх помилитися. Тому я б сказав, це не фарт, це результат нашого тиску.
Там якраз я чув, що перед тим, як ти сюди йшов на інтерв'ю, тобі представники Manzana сказали, що ти комусь там вітання передавав, кому саме вітання передаєш?
Я передаю питання всій Manzana, всі, хто дивляться нас за кордоном, всі, хто знаходяться тут, все це одна велика сім'я. Навіть якщо ми там не разом на полі, ми разом як колектив Manzana. Тому я вітаю всіх, хто приймав участь в матчі, і всіх, хто нам допомагає.
Дякую.